501 день в Канаді, 27.10.24. І я тільки що почав записувати відео, і воно мені перебилось, бо подзвонив до мене один із мешканців. І, ну, від охорони, він пішов до охорони, подзвонив до мене. І, коротше, це, зараз піду до нього. День в мене почався зранку, в 11, по 11 я прокинувся, десь пів 12 виліз з ліжка, каву вже не пив, думаю, перше підготую все для вечірки на 41-му. Там хеллоуінська вечірка була, навіть дві. І цей. І в мене були вже речі їхні, там всякі аніматорські, я їм це все повивозив. Приїхали вони на 12 ставити сцену, і не сцену, а фотозону. Я їм теж поміг це все розставити, там приніс деякі речі. Так, а пляшку вони мені не віддали. Окей, на другий раз. На другий раз тоді. Цей. І поміг їм це все порозставляти. Пішов, думаю, що робити? Раз я вже вдома, поставлю варити вареники. Поставив варити вареники, зробив собі кави, попив кави з тортиком. Паралельно вже почали приїжджати гості, але я пішов зустрічати гостей. Вареники вже майже доварились, вже от, ну, ще пару хвилин я закрутив воду, відклав їх на бік, цибулька, бекон посмажив, цибулька вже підсмажується, бачу, вже рум'яніє, теж відставив на бік, бо треба було відкрити, пішов, відкрив. І якраз воно все дійшло, вареники дійшли, супер, і цибульку я ще якраз підігрів, досмажив, все перемішав, смакота. Повідкривав я всім, аж після того пішов поїв. Поїв і все. Думав, займусь своїми справами. Ну, зайнявся. Зайшов в телефон, позакидав оголошення, там покерні ці набори виставив. Вже за одним завтра приїдуть. Ух, приїдуть за покерним набором. І оцю колоночку теж хочу забрати. Жінка полячка, в неї чоловік українець. Завтра приїдуть. І тут emergency. Дзвонить телефон. Це воно почалось після другої вечірки. Та, перша закінчилась, люди повиїжджали, а друга на четверту годину. І я теж в четвертій годині позустрічав всіх. І я думаю, десь в шостій воно почалось, десь подзвонили. Подзвонив до мене один із українців, він тут живе, і в нього просто зі стелі вода почала текти. Там над стелею в нього така технічна кімната, просто простір. Вони зробили стелю. І там труба, стікає вода, все йде в каналізацію, і там такий вихід технічний, щоб відкрити, почистити і закрити. І оця заглушка вилетіла. І вода просто почала текти в його квартиру. Це з умивальників така брудна чорна вода. Grease. Олія і це все. Ні-ні-ні, це жесть. Ну і що, я прийшов це прочищати, подзвонив шефу, кажу, сантехніків треба вже поставити цю заглушку назад, треба прочистити і поставити її назад. І, коротше, ми цим займалися. Це просто жах був.
І от зараз подзвонив мені один з мешканців, який живе під ним. В нього тече вода, капає прямо на ліжко. Ну, я йому пояснюю, що я не можу нічого зробити. А він старша людина, він не розуміє і це. Я піду зараз до нього, постукаю і скажу, що все, нічого не зможу зробити, так і воно і буде. До завтра висохне, але головне, що це якраз в спальні. Це капець, це не пощастило. Ну, що зробиш? Дальше. Я ще знайшов все в маркетплейсі наушники, от такі, як в мене, але для плавання. Я ще хотів через кістку, щоб звук передавався. Воно дуже класно під водою. Я дивився ролики, під водою дуже класне звучання. От. І хотів їх, я їх знайшов, купив. Але я домовився з ним, приїду до нього на шосту. Приїхав я, вирвався. Тут недалеко, 10 хвилин до нього їхати. Я поїхав, забрав. І зараз я знайшов ще одну колодку велосипедну скобу за 10 доларів, вона йде з шоломом. І теж зараз поїду. Піду до того мужика, а потім подивлюсь, що там в нього, як там тече, чи серйозно, і потім поїду туди ще. Зроблю це. Коротше, в мене такий день сьогодні овертайм, багато часу потратили, я мусив залазити в стелю, там драбину ставили, тримали. Ну, в душик я зараз піду в душик ще перед сном. Вже в цьому буду. Наушники я забув в машині. От, чай собі зробив, до речі, ще чай навіть не пив, зараз йду поп'ю чаю. Так що, вистачить буде коротеньке відео. Сьогодні неділя в мене пролетіла моментально, не було в мене вихідного. Отаке.